В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, Господь Ісус Христос прийшов на землю до людей і говорив. Він сіяв зерно, з ніким не воював, нікого не завойовував, з ніким не бився, нікого не судив, просто говорив. І це слово, як можемо зрозуміти, і це оцінюємо, упало на різний ґрунт і у різний ландшафт. Хто цього прийняв, це слово, хтось не прийняв. Сьогодні ми святкуємо свято нашої святої Ольги. Апостольна Ольга, вона мала серце відкрите для того, щоб Христове Слово у нього упало. І це Слово упало на добрий ґрунт, і воно дало плід сторицею, тому що Ольга, вона настільки ревно і сприйняла це слово, що ці плоди з Господнього Слова ми до сьогодні збираємо у нашій Україні і далі будемо збирати, поки будемо жити. Ми приходимо до храму і оцінюємо, що у ньому є. І якщо глибше взяти, рідко де у храмі є ікона святої Ольги, пензеля українського художника. І це стосується не лише княгині Ольги.
Множина наших святих, вони є виписані художниками чужої школи. Їхні життєписи є подані чужою школою. Наші люди є виховані чужою школою. І оце розбиття, яке продукується впродовж століть, призвело і призводить до радикального поділу у нашому народі. Сьогодні йде війна, страшна війна. Ті, які звуть себе християнами, напали на нас, що є християнами. І це вони собі хочуть присвоїти нашу історію, наше мистецтво, нашу релігію, нашу землю, нашу культуру, нашу природу. Вони про це стараються вже тисячоліття. І кукіль, який сіється із їхнього решета, приймається у нашій землі. І тому велика частина наших людей говорить чужинецькою мовою, сприймають чужинецьку релігію, виховуються на чужинецьких міфах, на чужих героях. Ми не маємо виписаної української історії українськими істориками, тому що наша школа, середня школа і вища школа є наповнені чужинецьким духом. Наш мистецький простір наповнений чужинецьким духом. І звідси є оці проблеми, які сьогодні ми спостерігаємо і переживаємо. І йде війна. За то, чи будемо ми самі собою, чи ми ними не будемо. Це є остаточний зудар І цей момент, який ми переживаємо, є визначальний. Або ми будемо, або нас не буде. Ми приходимо до книгарні і купуємо сьогодні книгу, таку чи іншу, читаємо, чи просто лежить на полиці. Але мусимо розуміти, що у наших церквах полиці були закладені книгами церковними, молитовними, богослужбовими. І ці книги були писані нормальним церковно-слов'янським шрифтом. Однак прийшли загарбники не сьогодні, а століття назад. І максимально ці книги намагалися знищити, а що не вдалося, переклали і написали чужинецьким шрифтом. І нам подають як істину є. Це є і проблема, це є і трагедія, тому що переконання дійшло до того, що по-іншому не може бути. І ми, які сьогодні святкуємо свято пам'ять нашої рівноапостольної княгині Ольги, ми мали би це розуміти, мали би це знати і старатися дбати про своє. То, що є нам питоме, то, що нам передали наші пращури, наші предки. А цей агресор, який напав на нас, він старається, щоб нас стерти з лиця землі на загал. І якщо ми це розуміємо, ми мусимо слухати, що каже Господь: хто витримає до кінця, цей спасеться. Серед великої множини святих сяє діамантом княгиня Ольга, якої наш храм. Ми свято будемо святкувати у неділю о дванадцятій годині, але мимо того молимося і просимо, як Ольгу, так і усіх святих нашої землі, щоб нам допомогли вистояти у тій страшній борні, Оцей зудар є остаточний. Тому піднесімо наші голоси, наші серця до молитви, єднаймося із нашими святими і просімо, щоб Господь допоміг нам подолати цю страшну загладу, щоб ми в кінці кінців стали самі собою, щоб ми розуміли, чиї батьків, чиї ми діти, і щоб хрест Господній засіяв над нашою Україною, а Його Слово панувало не лише у нашій землі, але у всьому світі, тому це Слово є Слово спасенне, бо його говорить до нас Господь Ісус Христос, якого і звемо Спасителем. Слава Ісусу Христу!